Вийшов кіт на поріг, кіт зліпив собі пиріг, поки смажив, поки пік, а пиріг водою стік.
Хорош. Тримай подаруночок.
Не знаю.
Не знаєш.
Як дитиною бувало, упаду собі на лихо, то хоч серце біль доходить, я собі вставала тихо.
Добренько. Тримай.
О. Через поле, через гай, йде до діток Миколай. У білесенькій торбинці несе діткам гостинці.
Добренько. Тримай.
Спасибо.
Так, хлопці, а в кого нема подаруночка? Якщо покажете, що ви підписані, то дам по подаруночку. Можете повідкривати. Так, є.
О, бро, в тебе майже 4 мільйони.
За підписку тримай. Є таке. Тримай.
Знімаєш. У мене перший мільйон за всю жизнь.
Все, пацани. Хлопці, давайте, пока.
А цей м'ячик можна придбати в магазині Toxic Room по посиланню в шапці профіля.
Merry Christmas!